Я Мат... І всім привіт, друзі, з вами я MATEOO. І сьогодні ми граємо мардер містер два, мм2. Тут шість сім. шістдесят сім, може, сьогодні доб'ємо сімдесят. По... І погнали грати в мардер містер два. Тут одному, до речі, добавили паркурчик. Е, Я коли м, а ті, е, коли помру, десь там покажу. Давайте не будемо самувати. Погнали! Так, друзі, я тут не він. Я йду десь заховаюся в Африкстан. Без карлик. Карлюк. Ніхто стріляється. Що він хоче? Єма! Реально? Друзі, я не знаю. Я навіть і не знаю. Сюди. Новий ножик у нас, друзі. Новий. Тепер ще топорик. Топорик. Я не знаю. Але який старенький. Я не знаю. А, так він теж. Але тільки він з дві тисячі дев'ятнадцятого. Трохи. Ну, норм, норм. У мене є колонка тут. Я вам в лобі покажу тут одну секретку. Давайте. Боже. І я помер прям ідеально. Дивіться, я вам покажу секрет. Дивіться. Тут ми не можемо пролізти, так? Дзвоним в ці дверки. Подзвонили. Дзвоним в ці дверки. Дзвоним в ті дверки. Так, зараз. У мене лагає. Дзвоним ще тут. Та я. Походу, це останнє ніж. Три там. Коротше, дзвоним тут. Я ще це не провіряв, але дивлюся е, в шорцах.
Так, с- цей. Оця остання. Так. Все, погнали. Залізать колодець. О, а ні. А, ні. Оця дівка нам все збила. А там ще ж десь один є, я забув. Але я дивився. Ем... Коротше, друзі, не будемо тянути. Прикольно, я слів Найк. Але. Боже, що залагає? Чекайте, а. М, Понятно. Будем. Ті-ті-ті, мене здібелі. Погнали на інший сервер. Та, е, так, друзі, я перезайшов на інший сервак. Ну, тут, я надіюсь, не то саме. Коротше, не буду. Льоти, погнали. Е, так, друзі, я не винний. Запі. На це сховатись. Щоб нас не е, причили до м'яска на не щілі. Опа, у, у, я так, оці, оці, дивлюсь, всі. Так, є шанси, що я виживу, трохи помотати. Ну, походу, чить. Краще не буду медлити. Та давайте вже, убивайте когось. Ну, признавайтеся, що мам. Ну, понятно, що мам. Ніхто. У мене скоро буде сімдесятий левель. Левель. Читер, походу, грає, так підозрюю. Давайте ми не будемо тянути. Піу! Я убийца сюда, сюда, все, все, база, база, база.
Опа. От бачите, який в мене ножик? У мене так лагає, я навіть не можу. Мене зараз шериф нафіг прист- пришмальне. Мене шериф так, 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 пем. І тобі кабзда, все, малявка. Тобі кабзда. Так це то, що він зараз мене пришмальне. Сто процентів. Мене лагає. Я говорив, сто процентів. Ну, одного вбили. Ну, кидайте репорт. П- е, Вони, вона мене топчить. Вона топчить, кидайте репорти. Дивіться, вона, от вона є такий нік, вона мене топчить прямо на відео. Добре, що я зняв, оця дівка мене топчить. Вона топчить, вона топчить, вона ненормальна. Ненормальна, е, е, репорти кидайте, вот нік. Один, один, Віка, е, Віка, е, один, е, од- два, е, два, е, один. Один, один Віка, оця мене топчить. І на голові пострибаю за це. Що? А прикиньте, я шериф. А ні. Добре, я придумав ничку. Чуєте, у мене є ще там Толік. А так тут видно, я вам покажу Толіка. Чекайте, во, Толік мій. Дивіться, це мій Толік. Це мій питомець Толік. Давай. Пока. Вона гамно, вона мене знов топчить. Просиділа собі в листі на розслабоні easy. Peasy lemon squeezy. Я не виновен. Так. Де будемо ховатися? М-м-м. На мардер, поможіть. Мене зараз б'ють. Я не що вас не лагає, щоб було вас само. Хіба мене лагає. Без. А не, не гра. У мене просто лагає. Не грає просто. Оба, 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 оба. Якщо от убійця, то я тебе піу, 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 все, нема на гречка, так от. Так, так, чим, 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 чим. Тут читерим.
Називається, пішов на сервер. Нормально так. Повелились. Ну, о, норм! Ну, що, подивлюсь. Уже победа! Ой, боже, тут вже застоявся такова. Що вже пропустив катку. Вот это, блин. Попробуйте мене вбити. І потім потоптати мене. Оце точно бан. Запам'ятали ніки? Вік якась там. Е, дв- один, два, два, там один або ще якесь. Ну, коротше. Вона не надо вбивати. Понятно. Опа, опа, па, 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 па. Прикольно. Скоро будемо закінчити. Це зараз буде остання катка ти сьома. Ну, боже, опять не він. Ну, але в шкафчик нас тут ніхто не знайде. Давайте афик просто. Афик стоїмо. Називається, блин, вот это вот афик стоять просто в шкафчику. Тиритись і від всіх просто на Гаїті, блин. А що шкафчик? Прикольно. Ой, вибачте. Ой, я сладкий гамнюк малий. Зараз підключайте звук собі. Бо я зараз їх буду різати тут. Вона десь прямо так настільки прям капець, друзі. А що? Так. Зараз сюди вийде. Сто. А, ні, ще одна. Клієнтка. Є, ма у мене лагає. Чого у мене так лагає, боже? Ми в цьому раунді хоч одного вб'ємо. Боже, мене зараз уб'ють просто. Шерифи.
О боже. Ну, зараз. Я вбив когось! Ура! А, це рано вбив. А, це його. М, понятно. Прикольно. Я розситимось. Так, друзі, на цьому будемо закінчувати. Сьогодні був з вами я, е, MATEOO. І ми знімали е, відео про Мардер Містері два. Е, е, ради. Потрадились на такий імбовий ножик. Ставте лайк, підписуйтесь. І всім па-па-па-па, до нових зустрічі.